Тістечко дубайський шоколад. Коштує таке тістечко п'ятдесят три гривні. Знайшла його у мережі пекарень Кулиничі. До речі, ой, ця мережа дуже дешева. Дивіться, які полоски, як в оригінальному дубайському шоколаді. Пум. Ну, на п'ятдесят три гривні воно величеньке. Давайте його розріжемо. Оп. Так тістечко виглядає у розрізі. Це бісквіт, я так розумію, шоколад і фісташкова начинка, а де ж катаїфі? Пахне приємно, як брауні. М. Воно реально хрумтить, як дубайський шоколад. Тест на хрумкість пройдено. Саме це тісто катаїфі з фісташковою пастою мені схоже на халву на смак. Але, в принципі, це прикольно. Шоколад, ну, самий звичайний, знаєте, такий кондитерський. У нього немає вираженого смаку. Але, в принципі, за п'ятдесят чотири гривні тістечко дубайський шоколад від Кулиничі класне. Будете бачити, беріть, не пожалкуєте. Хрумтить як. М-м.